В мальовничому куточку міста над Бугом, неподалеко від однієї із найвисотніших в Європі телевеж, поблизу жвавого Хмельницького шосе, на околиці лісопаркової зони, знаходиться незвичайна для цього ландшафту споруда Дім молитви.
В око кидаються надзвичайні розміри цієї споруди. Довжина сорок сім метрів, ширина фасадної частини двадцять сім метрів, задньої – двадцять два. Висота основної частини цієї споруди двадцять один метр, висота найвищого купола – тридцять сім метрів.
Велич і красу Дому молитви підкреслюють густий ліс, що підступає до самих вікон унікальної будівлі, але не спроможний заступити ракетоподібних маківок, які милують зір перехожих. Баптистська церква в місті Вінниця була заснована в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році. Перше служіння цієї церкви відбулося сьомого квітня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року в колишньому приміщенні Державного банку. Наразі це дев'ятнадцята школа, яке провів Франц Житкевич, майбутній пресвітер Баптистської церкви.
У тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році братство почало клопотання перед райвиконкомом про надання дозволу на будівництво. Влада зволікала з позитивним вирішенням питання, проте воля общини до будівництва міцніла. У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році було зроблено проект для спорудження Дому молитви на Старому місті по провулку Пугачова. Автором проекту став Белов Василь Костянтинович, звільнений архітектор при Московському братстві євангельських християн-баптистів, член спілки архітекторів колишнього Радянського Союзу.
Та цьому проекту не судилося бути реалізованим на місці, для якого він робився. Через непристосованість ділянки по провулку Пугачова для такої великої будови общині довелося шукати іншу місцину. Восени тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року міськвиконком запропонував церкві на вибір дві ділянки – безпосередньо біля телебашти або трохи далі від неї, ближче до трамваю. Община обрала другий варіант.
Коли постало питання про кошти, попередні підрахунки показали, що матеріали і техніка обійдуться церкві в мільйон карбованців. Відповідно, кожен член мусив знайти у своєму бюджеті вільних тисячу карбованців. Це видавалося фантастично нездійсненним, але деякі члени общини пожертвували на будову значно більше.
Узимку навесні тисяча дев'ятсот дев'яностого року на нове місце почали завозити будівельні матеріали. Обнесли територію ділянки дощаним парканом, збудували тут допоміжне приміщення – кухню, їдальню та склад. Тим часом у Вінницькому філіалі інституту «Укрремпроект» під безпосереднім керівництвом та постійним спонуканням його директора Білової Людмили Степанівни, при неспущеному нагляді з боку головного архітектора міста Єгорова Олександра Костянтиновича, архітектором Кирильчуком Олександром Васильовичем робився проект, що включав у себе ідеї попереднього. Принагідно зауважили, що цей проект вийшов усе-таки спрощеним, незважаючи на неодноразові вимоги голови ради архітекторів.
тридцятого червня тисяча дев'ятсот дев'яностого року голова Ради міністрів У Р С Р скріпив своїм підписом дозвіл за номером двісті сімдесят два про виділення ділянки під забудову Дому молитви євангельських християн-баптистів у місті Вінниця по вулиці Максимовича, три А. п'ятого липня відбулася зустріч представників общини з представником інституту Укрсем та лісником з метою відбивки в натурі ділянки лісу для посадки будинку. Брати одержали документи на вирубку нуль цілих сорока двох гектарів лісу.
Для ефективної організації робіт керівництво общини поділило всіх членів церкви на бригади, розмножило списки бригад, яких утворилося двадцять шість по тридцять чоловік у кожній. Бригадирами і їхніми помічниками було призначено пресвітерів та проповідників. Відповідальність за будову, за дотримання працюючими техніки безпеки покладалися на виконроба Юрія Біграмовича і пресвітера Володимира Івановича.
Інтенсивно звозилися будматеріали – цегла, деревина, панелі, цемент та блоки. На цегляному заводі дивувались із незвичайної бригади, яка беззупинно вантажила в машини таку гарячу продукцію, що від неї аж горіли рукавиці. Працювали всі, щедрі душею. Серед мулярів у робочому одязі з кельмою в руці часто можна було побачити старшого пресвітера по Вінницькій області Малінічука Івана Апанасовича.
першого лютого нового тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року відповідальна за будівництво братська рада призначила пресвітера Вінницької общини Почапського Володимира Карповича, який і досі чимало потрудився на будові. Криза, що наступила в країні, ставила чимало перепон перед будівельниками, але надії було покладено на Бога.
Перебували тут в якості гостей пастор і президент канадської місії Олександр П'ятоха разом із дружиною, делегації з С Ш А на чолі з проповідником Віктором Браницьким, а також місіонери з океану Платон Харшла разом з племінницею.
Всі вони, оцінюючи велич споруди, в один голос заявляли, що нічого подібного в Євангельсько-баптистському братстві досі не бачили. Кипіла робота, і на головному об'єкті на масивних колонах звелися три внутрішніх балкони, стіни обрамив карниз.
У країні відбувалися складні політичні процеси, і хоч віруючі не втручалися в політику, але її відбиток лежить і на них. У журналі чергування навпроти дати дев'ятнадцяте нуль восьме тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року записані, як і годиться, прізвища чергових у той день, а навпроти стоїть стандартна помітка «Під час чергування пригод не було».
Спорудження храму розпочалося у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році та тривало до тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Вже двадцять першого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року в новій церкві розпочали проводити богослужіння, які тривають і досі.